У Лозівській громаді на установчих зборах розглядають кандидатури до складу Молодіжної ради, яка працюватиме при Лозівській міськраді. До списку увійшли шістнадцятеро мешканців громади, серед них учні, студенти, депутати, а також педагогині, бібліотекарки, соцпрацівниці.
Я бачу, яка молодь зараз е, взагалі є, що вона робить, що вона каже. І я хочу бути частинкою цього, допомагати, вести і ділитися своїм досвідом.
Кандидати кажуть, хотіли б зробити життя в громаді комфортним для всіх, розвивати культуру і спорт.
Наша мета – це розповсюджити справжню українську історію нашого міста для того, щоб молодь пишалася нашою історією та була свідома.
Спортивне виховання, на мою думку, таке саме важливе, як і фізичне, там, фізіологічне і тому подібне.
Я вас підтримую також за це, але я ще хочу розвивати спорт в нашому місті. Спорт, на мою думку, досить таки непогано розвивається, тому хочу також брати участь в цьому.
Зміни мають починатися не з високих якихось кабінетів, а від самих нас. От, я вважаю, що сьогодні треба нашу громаду і далі прославляти, тому що вона вже заявила про себе, але ми маємо створити ще більш потужну команду, от, яка виведе на новий рівень е, нашу громаду.
Після знайомства головуючий на зборах оголошує про початок голосування. Склад молодіжної ради затверджують.
Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Хочу дуже подякувати кожному з вас за вашу молодість, за вашу стійкість, за ваші чіткі позиції щодо нашої громади. І погоджуюсь з кожним вашим словом, що ми повинні розвивати нашу громаду, щоб про неї чули взагалі крізь, а ми були першими. Ну, Лозова вона і є. Да? Лозова – це Україна, слава Україні! Да?
Вітаємо вас за вашу ініціативу. Я думаю, що вона ну, буде втілення в роботі і молодіжної ради, і будуть певні зрушення в молодіжній політики нашої громади.
На наступних зборах мають обрати голову молодіжної ради. Працювати ж вона почне після затвердження складу ради депутатами міськради.